Гала-концерту ювілейного 40-го за рахунком фестивалю дитячої академічної духової музики "Чарівна флейта" передувала виставка художніх робіт. Вона була представлена у фоє музичного училища і налаштовувала учасників фестивалю та слухачів на потрібний лад. Перед початком заключного концерту згадали тих, хто стояв біля витоків організації "Чарівної флейти" та протягом усіх цих років був її ідейним натхненником. Цьогорічний фестиваль зібрав рекордну кількість виконавців та духових оркестрів з усієї Дніпропетровщини. Вік учасників від 8 років. Звичайно, і переможців була велика кількість. З таким вагомим досягненням їх поздоровила заступник начальника управління культури та туризму виконкому міськради Валентина Юшкова. Вона подякувала всім за добру організацію фестивалю і за те велике натхнення, яке подарували глядачам учасники фестивалю. Загалом музичні фахівці відзначили високий рівень майстерності виконавців та особливу атмосферу, яка вирувала протягом всіх конкурсних днів.
В последние годы мы видим, как появляются новые оркестры духовых инструментов, как на наших улицах звучит вновь музыка, которую все любят и которую ждут. Вот сегодняшний фестиваль и вот итоговый фестиваль в этом году, он также подчеркнул, что очень много талантливых детей, что ребята обучаются на разных духовых инструментах. И, поступая в музыкальное училище, они постоянно становятся лауреатами международных конкурсов. И, конечно же, поступая в консерваторию музыкальной академии, они продолжают традиции города Кривого Рога и, приезжая к нам, демонстрируют высочайший профессионализм игры на духовых инструментах.
Багато оркестрів з'явилося. Якщо раніше були такі часи, що було всього там 2-3 оркестри, то зараз досить велика кількість, навіть не тільки наші міські, приїжджають і з інших міст до нас. Є родзинки, звичайно, є дуже хороші діти, є дуже хороший трубач, є дуже хороша кларнетистка.
Для багатьох з учасників виступ на сцені цього фестивалю став першим серйозним випробуванням. Інші ж вкотре переконались, що йдуть у правильному напрямку.
Первый мой опыт, я играла концерт Кнешика для кларнета, который обычно играют в выпускных классах ученики, но мне посчастливилось его играть на первом году обучения. Вот. Нервничала очень сильно, но по мере того, как я в следующий год, потом еще год играла, то уже нервов было поменьше.
Планується, що "Чарівна флейта" у наступному році буде ще масштабнішою за кількістю виконавців і духових оркестрів та якістю номерів. Як показав цьогорічний фестиваль, для цього є всі передумови.